Добрий день, це канал Я І мої кози. І ми з вами в квітнику. І подивіться, що тут робиться. Бачите? Ще шпаки не спіли прилетіти, як вже бешкетники, бачите, що роблять. Вже три квіточки. Ось одну, другу і третю. І вже нездаль стяла. Ну от нащо? Нащо тобі її тяти, скажи? От бешкетники, ані шпаки. Три чи чотири дні, як я їх побачила, що вони прилетіли, а толку з них вже, вже попаслися в підсніжниках. От то бешкетники. Так, піони сходять вже. Ось, бачите. Тюльпанчики гарно посходили. Ось. Расненько посходили гарно. Ну, з цвітом маловато. Я не пам'ятаю, чи я тут більше садила цибульки, чи де я садила. Що, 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 що ти вже припер? Що? Що? Кажи всім привіт. Так, малий. Так, тут мої нарциси. Вже он пупляшки женуть. Це ранні нарциси. Що? Ти прийшов з кавалерки вже, да? Де був? Цілі сутки, га? Де ходив? На дівки, бешкетник? Це мої квітки від Галини Коруни. Ось. А тут десь має бути, що в мене, ну, оце рання павонія. І ще десь має тут бути корч ранньої піони. Та ж не штурхай мене в руку. Черниш. Не вреднічай. Не вреднічай, ти не чув? Жулік. Жулік котячий. Ось. Так, полізла моя вонючка, царська корона, бачите. Ну ти, кіт, зараз дам по хвості, тікай, кажу. Ось, бачите. О. Е, полізла. Я чую, що вже чутися її запашони. Я її не дуже люблю, бо вона смердить мені. Ось, ось ця вона вже сходить. Треба взяти буде сікатора, ну ще треба пару днів, щоб підсохло лучше в квітнику, бо ще дуже мокро. І постригти всю юку, всі ті листки, що полягали, не потрібні, всіх попідтинати. Ось. Та є тут таке. О, бачите, тюльпанчика вирвало. Давай, малий, рости. О. Ось такі справоньки нарциси сходять, мої підсніжнички. Розочки мої, вроді всі ті, що куплені, перезимували гарно. А це я не знала, де мої підсніжники. А ось вони, бачите, вже повилізали, красунечки.
Ось, ну ще не можна влізти посапати. Ось, бачите, ті рози, що я купляла, вроді всі. Всі є. Ну тут я тюльпанів садила радок, коло підсніжників туди далі. А тюльпанів тут нема. А що це таке? Де вони поділись? Ну, оце ті білі квіточки, що так гарно цвітуть весною. Ну, а це ми взяли городника і будемо йти садити ті квітки, які Ліда нам привезла. Зараз я винесу всі і покажу. Так, вроді все повиносила. Так. Так, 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 так. Це сливки мають бути венгерки. Це у нас. Ой, божечку. Так, це у нас має бути ще малина. Чорна така, що без колосок, та довга така. Ой, то ще Ліда мені відкопала. Тут можна зробити аж три корчі. Ну, я зроблю тільки два. Бачите, їх можна ось, ось тут переділити і ось тут. Ну, не знаю, подивлюся зараз. Так, це малина. Так, це в нас. Ой, це в нас мають бути. Ой, ой, ну вилізайте. Оце ого мають бути в нас білі сливки або жовті, ще на них кажуть. Оце. Це ми все зараз тут внизі посадимо в рові. О. Так, ну а це, казала Ліда, має бути жовта роза. Два корчі тут її є. Ось. Така якась цікава, я ще такої, якщо чесно, не бачила. Бачите, які молоденькі ті гілячки, вони без, без того, без колючок. Ось якісь такі дуже цікаві. Вона казала, дрібненька має бути жовта роза, така як гудзики. Не знаю, ще такої не бачила. Будемо садити зараз. Так, це роза. Там два корчі може бути. Або в один посадимо, побачимо. Так, це у нас йой. Це у нас тут все хризантема. Одна в торбинці, друга без торбинки. Дві. Одна має бути така більш сіренювата, друга більш світліша. Так, це в нас, це в нас жовтий ірис. Ось, бачите, підписаний жовтий.
А те, а це, а це коричневий ірис. А це в нас кажуть барачки. Не знаю якого, кажуть, нас кажуть барачки. Такі теж дуже гарно восени цвітуть. Ось, оце все мені треба посадити. Ну де? Я щось уявлення не маю. Ну, розу то я знаю, де я посаджу. Напевно, один корж ось тут посаджу, а другий там он між тими яблунями. Хоча я тут думала, гібіскус повисаджую. Ну, вже не знаю, де його садити. Той гібіскус тоді з того квітника уявлення не маю. Ну, розу, думаю, тут посаджу ту велику. Хай, хай буде. Де ті малини посадити? Поняття не маю, якщо чесно. Ось таке то діло. Де його що посадити, не знаю. Казала Ліда, трошки мені. Якщо берете, кажу, чуть-чуть, Ліда прибузувала. Зараз собача душа. Вітер краде куди? Стояти. А, ще не все показала, дівчата. А то, що в мене топінамбур. Зараз я розв'яжу. Ой, Боже. Пакета хотів вітер красти. От, бешкетник. Ой, божечку. Не можу розкрити. То що таке? О! О, бачите, які топінамбурочки. О, бачите, воно взяло, торба роздерлася. Торба хитріше зробила, сама лопла. О, бачите. Топінамбурки. Треба їх теж десь посадити. Так, щоб вони гарно росли. О! Ось такі то справи. Ну, зараз щось ми будемо придумувати. Де посаджу, покажу потім. Зараз поки місь поставлю вам паузу. І, і то буде поки місь усьо. Так, щось таке діло. А ми будемо садити свої кущики, корчики, корчики, кущики. Деревця, квіточки. Де хризантеми посадити? Якщо чесно, не знаю. Думаю, може я їх тут попід ту площадочку тут посаджу, хай собі ростуть вони. Тут мішати ніц не будуть. Напевно, що я їх сюди й посаджу. Самі хризантеми хай собі ростуть. Тоді поставлю тако тут колика, там нитку натягну. І звідси буде стіна їх тримати, а звідси нитка, щоб вони не падали. І хай собі ростуть. Ото, напевно, я їх так і зроблю зараз. Добре. Вже, бачите, придумала майже. А де остальне ще зараз подумаю. Так, ще остався мій топінамбур, сливки і малина. Ну, малину я зараз посаджу. А от сливки, не знаю, десь тут у нозі треба буде садити.
Так, так, те вже посадила. Тут я посадила наші барачки в куточку, щоб вони собі коло сітки були. Ну, а тут посадила хризантемки, щоб вони собі попід сітку, те, попід той, під ту під муровку мали як рости. Ось так, це тут посадила. Рози два корчі зробила, так як вони були розділені, так я їх зробила. Одна от росте, бачите, зелена. Між ними руді півники, яблунька, півники низькі, вони заваджати одні другим не будуть. Тут жовті півники посадила і другу розу. Ось. І хай собі росте. Як буде цвісти, буде гарно, я думаю. Так що ось такі то справи. Це я посадила. Зараз йдемо садити малину і сливки. І то буде усьо. А, і ще топінамбур. А от де топінамбур посадити, поняття немає. Якщо чесно, малейшого. Де його посадити так, щоб він файно ріс. Ось. Кажуть, що він дуже корисний. О, ну не знаю, я нічого з ним не готувала ще. Не робила. Ладно, йдемо садити. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин. У нас сьогодні погода неважна. Похмуро, холодновато. Ось, ну нічого, зараз посаджу все і, напевно, пожену своїх козульків пасти. Ну, я думаю, тут ще минут двадцять я загаюся і підемо пастися. А вже з тими, як їх, з лавандою, з тим всім будемо потім бавитися, як прижену кози, напевно. Ладно, все, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, тільки хороших новин.